І зранку на одну з вулиць Геронимівки повиходили люди. Місцева жителька Світлана Тріщук розповідає, всю ніч вітром з лісу несло дим із запахом гуми.
Ми просто навіть не зрозуміли, що, що про, на вулиці відбувалося. Просто заходить з дітками невістка, каже, неможливо гуляти на вулиці. Я говорю, що ви так швидко повернулися? Говорить, просто така хімія стоїть, що дихати неможливо. Горло дере.
Я дихати не можу, мене серце безпокоїть. І я оце все время, хоч як та чую оця смердоту, цю круте сюди вітер якраз. І все це загажує село наше віце прямо з лісу.
Місцевий житель В'ячеслав Шубін вже у лісі показує, що відбувається.
Сегодня наложили э, типа як обломки деревьев, которые на дрова не идут, но они толстые такие дрова. Сверху кинули шину, приготовили, чтобы она горела, бо сверху накидывают зеленого гиля, веток. Вот. И оно потом всю ночь это будет гореть.
Поруч, говорить чоловік, ще з десяток згарищ із доказами того, що тут спалюють шини.
От ската остался той корд, что вот. Скат сгорел, а железный корд остается. Вот. И тут их даже два, тут два ската, был разный, разный корд. Вот. Тут, значит, спалили два ската.
Тим часом прибули лісівники, пояснюють чоловіку, що діють в межах закону.
Ні, в лісорубочному квитку чітко все написано. Збір кучі, спалення, пожежонебезпечний період. Влітку ми такого не робимо. Ми спалюємо його пожежонебезпечний період.
Это, так это уже нарушение.
Чого нам екологи нас за це не штрафують, бо це не порушення.
Що нарушення?
Можете запитатися в екології.
Не, не, я все.
У нас, дивіться, у нас всі процеси контрольовані, коло кожного багаття є людина, яка це все контролює.
Да, хай ні, покажіть, да.
За словами головного лісничого філії «Черкаське лісове господарство» Олександра Сидоренка, на сімдесят сьомому кварталі Дахнівського лісництва вибіркова санітарна рубка є плановою, а рештки спалюють згідно із законодавством.
Зробимо дерева, які пошкоджені хворобами, шкідниками, сухостійні дерева, дерева з гнилизною, всі дерева, які в майбутньому вже, вже припинили свій ріст.
Пан Олександр пояснює, послугу з заготівлі деревини, обрізки дерев та прибирання решток лісгоспу надає приватне підприємство. Його керівник Юрій Загорулько телефоном ситуацію зі спаленням скатів прокоментував так.
Не надо тут.
Це то ж так за незнання, просто що валялися попід дорогу тут около них отам, то вони їх ото взяли. А щоб розпалювати, то скатами ніхто ніде не розпалює, тому що їх, я ж кажу, ската не можна розпалити. Йому треба дуже хороше вогнище, щоб він розгорівся. Простіше всього розпалюємо сухі ветки, береться газовий балончик маленький з горілки, хлопці завжди пшик розпалили і все.
Звідки на місці роботи його підлеглих взявся заповнений скатами причіп, чоловік пояснити не зміг. Натомість місцевий житель В'ячеслав Шубін, аби вирішити ситуацію, обіцяє надалі звертатися до поліції та екоінспекції. Наталія Старинець, Яна Драга, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.